Доброго деньочка з моєї теплички, <laughs> яка напівпорожня. Залишились ті, що ростуть. Гляньте, які гарні кущики. Залишились тільки ті, що ростуть, інжири. Там в мене редиска, ще тут інжири. От, в теплиці залишилось 2, 4, так, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 штук. І 21 на зберігання у відрах. Я отримала від Влади Чабан, гляньте, яка рука, від Влади Чабан сьогодні, дивіться, які саджанці хурми, ви гляньте, які. Бачите розміри? Коштують вони по 500 гривень, недорого. Дивлюся, як продають, то тут зовсім недорого. Гляньте, бачите? Я захотіла дві штучки Дар Софіївки. Ну, мені треба, щоб вони були ранні. Оцей Ойхе Вірджинський, чи як там, чи Вірджинія. Вони всі привиті. От. І це негарне ім'я, негарна назва. Я її перезву Росіянка. От, сам сорт дуже хороший, назва мені не подобається. Я буду я її по-новому називати. Назву по-іншому. Тому що цього геть язик не повертається говорити. Велике дякую Владі. Я з нею переписувалася ще як їхала в Іспанію. Вона сказала, приїдете, напишете. Слухайте, я їй не встигла написати, вона мені на другий день вислала. Мала прийти посилка сьогодні в 6 годин вечора. По Новій пошті дивилась я. От. А прийшло вранці, з самого ранку я отримала, ще заїхала в магазин, ще там трошечки подаруночки порозвозила. От, так як сьогодні свято. І це. І я сьогодні садити не хочу. Може, їх у воду поставлю. Що мені робити? Сьогодні свято, завтра неділя. Що робити, щоб я не спортила? Чи взяти і посадити? Хто що посоветує мені? Порекомендує. Але гарні вершечки зрізані. Гляньте, такі красиві саджанці. Дуже задоволена і читала у цій, набрала, в мене є штучний інтелект, набрала, і він мені розказав, що дуже добре для нашої місцевості підходять. І головне, що не треба буде мені чекати 100 років, поки воно виросте. І з такого от такі малюсінькі купляють. О, не, то я такі не хочу, знаєте. І людина продає недорого. Хоча, щоб виріс цей саджанець, Як вам сказати, вложено труда, очікування, підживлювання, я так думаю. І отакі саджанці маю. Дякую, Владочка, дякую дуже велике. От. Молодець. Так оперативно вона все мені зробила. Прямо оперативно. Я така, що ждать не можу, а вона така, що, видно, раз і відправляє людям закази. Я така, що не можу чекати. От в мене от інжири ще не закінчується епопея. Підождіть. Я вже знов заказала. <laughs> Ой, божечко. Добре, я дуже рада. У нас нема світла. Сьогодні мали не відключати. І так як була капець, що було, то відключили зараз на 4 години, з 11 буде через 4 години, а потім вечором ще раз відключать. Ого, який сквозняк у мене. Ще раз відключать на 5 годин. Щоб вони полопали оці ось цими назвами. Отаке, добренько. Показала я вам. Зараз покажу близенько редиску, яка гарна. Просто не хочеться в цих угах тут ходити. Я як приїхала, так і пішла сюди. Гляньте, яка редисочка. Але буду сіяти ще одну, у понеділок посію. Бачите, хто має теплиці, то може геть і зимою вирощувати. Тільки брати оцей сорт, це Вієна. Але зараз я вже вієни сіяти не буду. Гляньте, бачите, вся підряд. О, беру і вся підряд. Давайте буду в рядочок. О. Приїхали мої внучки, ще вони не доїхали, то я вже не рву, думаю, треба їх теж ж пригостити. Я всіх підряд пригощаю. <laughs> От такий у мене характер, і дуже приємно, хоч і взаємно нічого не отримую. <laughs> Ні, ну є люди, що отримую. Ось сьогодні, наприклад. <laughs> Отакі, гляньте. Бачите, який виріс красивий саджанець. Купляла маленьким від пані Наталії. От. Адміністратор групи. Оце треба позривати, воно вже, бачите, о. Держиться, слухайте. От. Тут будуть тюльпани. І ще мені внучка ще прийшла. І тако з самого початку між інжирами, отак то от, на такій відстані я купила ці коробочки, спеціально корзинки. І тут будуть тюльпанчики в мене. Уявляєте, як буде гарно. Вторік, як вони були ці от ще маленькі, то я садила гіацинти, щось там ще садила. Але ж зараз не посажу, тому що тут дуже коріння вверху. То буду між ними садити. Гляньте, тут ще ця красота тримається. Холодно на дворі, мінуси вночі. Цей стоїть, ще листячко не повпадало. Я його посажу. Я його тут посажу.
Муасон. Отаке. Добренько, на цьому все. Зараз теплиця не гарна. Отут я тако закрила з цього Сарі Апшерон, а цього так і не винесла. Треба занести, канадрія. Трошки сонце блисне, то теплиці тепло. Але треба занести його вже. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого, миру головне, здоров'я головне. Підписуйтесь, коментуйте, запитуйте, буду все відповідати. До слідуючого відео.